Господарювання її законних прав, коли проводяться позапланові перевірки. Позаплановий захід цього разу здійснюється тільки за наявності згоди центрального органу виконавчої влади на його проведення. Поняли?
Тобто, якщо ви хотіли, щоб ми пішли на конкретне підприємство, то треба було звернення дати щодо
Так что идемте посмотреть, покажите канаву, где
Ну, ми вже ж раз були, пам'ятаєте?
конкретного підта.
там что, в чем проблема, будем тут писати листи.
Ну то було, тоді ж писали конкретне
Території ми не можемо.
підприємство. І ми тоді мали направлення на місце.
Да, нехай хтось вийде.
А зараз ще враховуючи те, що мораторій на взагалі любі перевірки до 1 липня, ну то тут взагалі повне.
Розумієте, тут є громадська організація і депутат місцевої ради, це все нормально.
Без питань. Ви можете піти.
Але ми б хотіли, щоб ви просто були, щоб ви почули в рамках законодавства, просто оглянути, без ніякого.
Ми би також хотіли. Просто глянути такого в законі не написано. Я здійснюю державний контроль і нагляд. По конкретному питанню в конкретному місці. Все, крапка.
Давайте без того, що там ви боїтесь, що ви на камеру. Я вас запрошую, поїдемо глянути.
Я не боюсь на камеру, я то говорю на камеру.
Пробачте, що ви тільки спеціалісти по
Ми тут стоїмо на проходній, тут головний інженер, начальник. Було заключення санепідемстанції, брали проби, перевищення всіх норм. От, на основанні цього ми визвали обласного екологічного лікаря. О, наша санепідемстанція тут. Ми підійшли до цього підприємства. Головний інженер, переговоривши зі своїм начальником, от, нас не пустив. О, хоча ми не хотіли ні производство перевіряти, ні цеха, а просто сливну каналізацію, куди вони зливають і що. Нічого тут секретного, нічого тут такого немає. Отак з нами повелися.